Треба скрізь розмістити вакансії, зібрати сотні резюме з різних джерел, спланувати співбесіди з усіма кандидатами, ще й зробити звіт. Здається, вам потрібен помічник. robota ua має безкоштовне рішення. Helper – це зручний інструмент для автоматизації вашого рекрутингу. Helper буде корисним, якщо ви прагнете автоматизувати процес найму, тримати під контролем всі вакансії та відгуки та ухвалювати рішення, спираючись на цифри. Helper автоматизує розміщення вакансій, збір відгуків, наповнення власної бази кандидатів, планування співбесід, створення звітів та іншу рутинну роботу. Зручний інтерфейс, знайомий усім користувачам robota ua, допоможе вам легко опанувати цей інструмент. Це єдина екосистема, тож ви можете імпортувати всі свої вакансії, кандидатів і почати роботу за лічені хвилини. Давайте поглянемо, як тут все влаштовано. Кожен найм – це окремий проєкт зі своїми цілями, завданнями і дедлайнами. Саме за цим принципом працює Helper. Проєкт найму – це ваш центр керування, що об'єднує всі ваші вакансії, пов'язані з конкретною посадою. Незалежно від того, де ви розмістили оголошення, всі відгуки автоматично потрапляють у проєкт. І ви одразу бачите максимально повну картину. Заповніть деталі проєкту, налаштуйте етапи найму та приєднайте вакансії з різних сайтів або кабінетів. Готово! Тепер відгуки з усіх джерел збиратимуться в єдиному місці. Жодне резюме не загубиться і всі кандидати будуть у вас під рукою. Відгуки з джоб-бордів автоматично потрапляють на канбан-дошку у Helper. Перетягуйте кандидатів між етапами, позначаючи, хто вам цікавий, кого хочете запросити на співбесіду, а кому вже відмовили і з яких причин. Щоб оцінити кандидата, відкрийте його сторінку. Тут ви знайдете всі його резюме, контакти, відгуки на інші ваші вакансії, історію взаємодії та коментарі від колег. Усі, хто відгукнувся на ваші вакансії, потрапляють у базу кандидатів, ваше джерело талантів. Ви також можете наповнювати базу самостійно і додавати резюме вручну із власних таблиць та файлів. Не вистачає кандидатів? Встановлюйте розширення Helper у своєму браузері і миттєво наповнюйте базу з різних джоб-сайтів та соціальних мереж.
Ви знайшли цікавого кандидата? Запросіть його на співбесіду через Helper. І встановіть автоматичне нагадування, аби він точно її не пропустив. Helper збирає всі заплановані зустрічі в окремому розділі та синхронізується з вашим календарем та календарем кандидата. Ефективний рекрутинг неможливий без збору даних та їх аналізу. Helper покаже, які канали пошуку найефективніші, скільки часу займають етапи відбору, з яких причин відсіюються кандидати та інші важливі дані. Відстежуйте ефективність за тиждень, місяць, квартал або рік. Визначайте вузькі місця та масштабуйте успішні стратегії. Керуйте проєктами у Helper самостійно або залучайте до процесу замовника вакансії та всіх зацікавлених колег. Обговорюйте кандидатів та ухвалюйте рішення разом прямо в Helper. Звільніть свій час для найважливішого – для спілкування з потенційними співробітниками. А рутину забере на себе Helper – помічник з управління рекрутингом.